Таких будинків по Харкову чимало. Ось лише на цьому проспекті, що в Основ'янському районі, їх не один десяток. Фасади багатоповерхівок у часи забудови були обшиті плиткою. Вона, у свою чергу, зменшувала пористість бетонних панелей і запобігала утворенню розводів та плісняви. Це допомагало зберегти зовнішній вигляд фасаду. Проте час плине, і та ж сама плитка, що раніше захищала будинок, стала загрозою для людей.
Проблема даних будинків в тому, що вони повністю облицьовані плиткою. Під час експлуатації будинку з'являються мікротріщини, туди потрапляє вода, і через погодні умови відбувається відшарування плитки. Дуже багато заявок на відшарування плитки аварійної, яка несе загрозу життю людей, пішоходів, які проходять під нею, під фасадами. На даних адресах працюють верхолази, спеціалісти зі своїм спорядженням, обучені хлопці, які виконують дані види робіт. Час від часу ми отримуємо подібні заявки на демонтаж аварійної плитки даних фасадів. Намагаємося якомога скоріше відреагувати, приїхати і демонтувати аварійну плитку, щоб не несла загрозу життю.
ка пе «Харківспецбуд» займається експлуатацією та ремонтом багатоповерхових будинків та благоустрію прибудинкових територій, виконання ремонтно-будівельних робіт і утримання житлового фонду в надійному стані. Підприємство «Харківспецбуд», Департамент житлового господарства та міська служба п'ятнадцять шістдесят два передає заявки, які необхідно виконувати. Підприємство також виконує ремонт покрівель житлових будинків, вхідних груп, цокольних етажей цих будинків. Підприємство активно працює над усуненням аварійності наслідків ворожих прильотів. З настанням більш сприятних погодних умов ми більш активно включимось в цю роботу на усунення аварійності і підтримку житлового фонду в належному стані.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.